Всім привіт! Ось і прийшов час зробити розіграш за донат, як я показував у своїх відео. Розіграємо сьогодні котушку і мотор від шахеда. Хотілося зібрати п'ятдесят тисяч гривень, але зібрали тільки двадцять. І на тому добре, тому вирішив збір закрити раніше, так як потрібна сума вже скинута волонтеру і закуплені необхідні речі для зе ес у. Ось відео звіт.
Доброго дня! Сьогодні до нас завітали бійці Сумщини, які ремонтують техніку, яка виконує бойові завдання на передовій. Завдяки небайдужим українцям та ютуб каналу і підписникам Serginio Fishing було зібрано на необхідні ремонтні речі, ключі, зарядна станція для заряджання акумуляторів, плоскогубці, круглогубці, молотки. Також дали нам окопних свічок, резина. Пиріжковий батальйон зробив смаколики для наших захисників. Щира дяка всім небайдужим українцям, які підтримують Збройні Сили та вірять в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ось люди надонатили двадцять тисяч гривень. Ось повний список всіх, хто кидав гроші. Це двісті номерків. Зараз проведемо розіграш. Як і минулого разу. Ось є такий рандомайзер. Ставимо згенерувати числа з першого по двохсотий. І що перше розіграємо? Давайте розіграємо котушку. Фідерну котушку Brain. Натискаємо згенерувати випадкове число і зараз дізнаємось, хто виграв котушку Brain. сто тридцять один. Переходимо в список номерків сто тридцять один. Кравченко Дмитро. Вітаю Дмитра. Тепер, тепер. Знову згенерувати випадкове число. Натискаємо. Номер двадцять дев'ять. І зараз ми дізнаємось, хто виграв мотор від шахеда. Переходимо в список двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Отут десь буде. двадцять дев'ять. Сергій Бірюк.
Вітаю! Тепер ви просто в коментарях до цього відео чи будь-яким для вас зручним способом зв'язуєтеся зі мною. Я ще залишу посилання на свої соцмережі, через них можна буде написати. І пишете, і потім вже я відправлю вам ваш виграш. На цьому все. Всіх з наступаючим Новим роком. До побачення.